Неприємні запахи від Огнівки до Половок, риба гине, багато ворон і страшні аромати. Так описують побачене люди, які живуть біля одного з пушкарівських ставків. Верхній повний, а нижній пересихає, розповідають місцеві. Полтавець Павло каже, в першу чергу ставок потрібно почистити, перевірити дамбу і визначити місце, звідки водойма наповнюється.
А, це без питань. Незрозуміло взагалі, що тут відбувається, тому що день він завонюється, абсолютно неможливо тут навіть пройти. Чи на другий день він наповнюється водою, потім він міліє прямо на очах. Можливо, треба було б почистити, можливо, б щось зробити з дамбою потрібно. Невідомо, в зв'язку з чим таке відбувається.
Гідрологи зазначають, глобальні зміни клімату позначилися практично на всіх сферах життя українців та країни в цілому. Експерти уточнюють, за останні десять років особливо гостро стоїть проблема з водними ресурсами. У Полтавському обласному центрі з гідрометеорології підкреслюють, найбільш вразливими з природних об'єктів є ставки, малі озера і малі річки.
На сьогоднішній день вважається, що спостерігається стійка тенденція до зменшення стоку, тобто кількості води в малих річках, аж до повного їх пересихання. За даними спостережень Полтавського гідрометцентру, станом на перше вересня на річках, навіть середніх таких річках, як Сула і Ворскла, фіксується стан маловоддя під впливом глобальних змін клімату, які виражаються в підвищенні температури, зміни режиму опадів. Якщо снігу, наприклад, зовсім не було, це тверді опади, а в літній період зливи залишаються. Так оці зливи не компенсують ту необхідну кількість вологи.
Мешканець мікрорайону Сади два Сергій розповідає, каналізаційний вал між двома ставками зробили нещодавно.
Ми весь
Додає, не помітив, щоб дамбу якимось чином облаштовували.
така зона.
Також чоловік ділиться, йому подобається гуляти біля цих ставків. За його словами, тут можна посидіти з друзями або родиною і поспостерігати за лебедями.
Ситуацію, мабуть, найкраще можуть виправити люди при владі і природні умови, дощі або сніг. Ну, по-перше, його треба почистити. Почистити в першу чергу, зараз є унікальна можливість його почистити. Те, що зверху хоча б шини поприбирати. Почистити там, де перетікає на інший ставок, почистити цю забруднену частину цієї споруди, що дамбою хай називається. Ну а далі чекати дощів і все.
Люди, які проживають у цьому районі, діляться, зверталися до влади, аби вирішити питання з очищенням каналізаційної споруди. Місцеві мешканці додають, конкретної відповіді не почули.
Я була десь років десять тому, був повний ставок.
А зараз засуха, дощів нема, нічого нема, поповнення нема. Е, Озерця ж вони з чогось повинні поповнюватися. Вони повинні поповнюватися із е, м, струмків, із е, дощів.
Ну, жалко, що так оце до цього так ставляться влада. Ніхто нічого не знає, яка причина, не можуть встановити причину. Ми ходили до начальника Ж К Х, він нам карту показував там і все оцих водойм Полтави, і все показував, і нібито так він переймався, але від, в результаті немає нічого. Писали лист, звернення, на комісію депутатську писали, ходили. Це ж другий рік таке. Висихає, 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 навіть не знають причину яка. Чи отут, кажуть, на цьому монаху воно йде все туди, хто говорить, то кажуть, що там замулилося, хто там іще, тобто замулилися оці, ну, оці джерела.
У прес-службі Полтавської міської ради зазначили, другого вересня комісія з питань регулювання земельних відносин, охорони довкілля та природокористування розглянула питання пересихання Пушкарівського ставка. Посадовці підкреслюють, ймовірна причина – пошкодження гідротехнічної споруди. Представники влади додають, станом на сьогодні балансоутримувач гідроспоруди не визначений. Питанням взяття на облік безхазяйного об'єкта на воді опікується управління майном комунальної власності міста спільно з юридичним управлінням.